За участю працівників представтесь, будь ласка.
Старший прокурор. Поставте, будь ласка, на асфальт.
8, 9, 10, 11.
За У нас розпочато кримінальне провадження. 82М. Купюра номіналом.
Оперативниками Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки спільно із слідчими Тернопільщини та колегами із Департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України викрито місцевого жителя, який за 3500 доларів США обіцяв військовозобов'язаним, що під виглядом водіїв-міжнародників допоможе їм перетнути державний кордон України. Крім цього, фігурант зазначав, що має знайомство на кордоні та зможе без проблем внести завідомо неправдиві відомості до офіційних баз даних, що дасть змогу безперешкодно перетнути кордон України. Вказаного фігуранта було затримано після отримання авансу. Нелегальну схему виїзду до Угорщини також організували двоє мешканців Тернопільської області. Щоб виділитись на чорному ринку, фігуранти пропонували клієнтам, що зможуть оформити документи, а саме статус біженця в сусідній державі. Вартість послуги складала 9 тисяч доларів. В цю суму входив трансфер до Закарпатської області, де військовозобов'язані чоловіки мали перетнути державний кордон України. Крім цього, фігуранти запевняли, що мають знайомство в Державній прикордонній службі України і проблем із перетином не буде. Проте перетинати державний кордон України військовозобов'язані чоловіки повинні були стежками у лісі. Даних ділків було затримано під час отримання раніше обумовленої суми грошових коштів у розмірі 9 тисяч доларів США. Крім цього, у поле зору оперативників внутрішньої безпеки попала група осіб, яка пропонувала мешканцям Тернопільської області виїхати до Молдови за 9 тисяч 500 доларів США. Вказані фігуранти обіцяли за грошові кошти відвести чоловіків до Одеси і в обумовленому місці останні мали перетнути державний кордон України. При цьому спільники запевняли осіб, що проблем із перетином кордону не буде, оскільки вони знають час, місце, графік та роботу Державної прикордонної служби України. Працювали зловмисники за попередньою змовою у розмірі 5 тисяч доларів США, які одразу обмінювали на криптовалюту. У всіх трьох епізодах фігуранти затримали в порядку статті 208 КПК, та на сьогоднішній день всім фігурантам оголошено про підозру, передбачено статтею 332 Кримінального кодексу України.